Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз у нас п'ятниця, сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. І я щось давненько не робив огляд цін на овочі та фрукти в Сільпо. Тому зараз я вам і покажу, які ціни на овочі та фрукти в цьому супермаркеті. Я трохи вже пробігся по магазину і скажу, ціни виросли. А ось саме як вони виросли і на що, зараз ви самі все і побачите. Також хочу напомнити, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте ваші питання і економте разом з каналом Техніка в мелочах. Поїхали! Морква овочиста, мита фасована двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Гарбуз мускатний двадцять шість дев'яносто дев'ять, також за один кілограм. Ціни, які я називаю, за один кілограм. Цибуля шалот традиційна тридцять чотири дев'яносто. Часник сто двадцять гривень за один кілограм. Ціна незмінна вже, мабуть, півроку. Цибуля ріпчата жовта дванадцять тридцять дев'ять за один кілограм. Картопля в сітках п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Буряк сім тридцять дев'ять за один кілограм. Картопля біла дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Ось така ось немита морква йде по ціні сім двадцять дев'ять за один кілограм. А ось морква мита йде зі знижкою. Стара ціна майже двадцять три гривні, нова дванадцять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Батат органічний також йде зі знижкою, зараз його акційна ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Корінь селери п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Гарбуз батернат сімнадцять вісімдесят дев'ять. Зараз трохи обійдемо. Капуста білоголова сім двадцять дев'ять за один кілограм. Капуста молода двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Огірок гладкий український сто дев'ять гривень за один кілограм. Капуста цвітна також зараз йде зі знижкою, і зараз її можна купити по двадцять дві гривні дев'яносто копійок за один кілограм. Огірок також йде зі знижкою шістдесят дев'ять дев'яносто за один кілограм. Перець зелений сто двадцять дев'ять гривень. А ось такі симпатичні томати в Сільпо зараз можна купити по сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм. Кабачок також йде зі знижкою вісімдесят дві гривні за один кілограм. Теж я вам скажу, кабачки не дешеві. Авокадо сто шістдесят дев'ять гривень. Авокадо хас стиглий також йде зі знижкою, його ціна сто тридцять дев'ять гривень. Томат коктейльний сто сім гривень за кілограм. Також, як ви бачили, знижка. Перець червоний сто двадцять шість гривень. Капуста цвітна зараз також йде по класній знижці. Стара ціна майже сто гривень, нова шістдесят шість гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Капуста пекінська п'ятнадцять дев'яносто, як ви бачите, також знижка. Апельсин пар шістдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Грейпфрут тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Дуже хорошої якості фрукти в Сільпо. Мандарин Іспанія також йде з дванадцятивідсотковою знижкою, і зараз ціна за один кілограм шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Лимон Майер тридцять три дев'яносто дев'ять, також знижка. Апельсин зараз в Сільпо йде також зі знижкою, стара ціна майже шістдесят гривень, нова сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Як бачите, дуже багато знижок в Сільпо. Імбір сто дев'яносто дев'ять гривень за один кілограм. Лимон сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Теж гранат дуже симпатичний, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такий класний ківі. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
Хурма корольок шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Виноград рожевий Red Globe дев'яносто дев'ять гривень за один кілограм. Ну, банани вже трохи почали рости в ціні. Кілограм п'ятдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Ну да, я Маринке сказала, она залезла, читает, что трехкомнатные пока по чуть-чуть, пишет, что по чуть-чуть включает, но не все сразу.
Виноград Молдова шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Також бачите, дуже класний виноград. Мандарин Клементин сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
То клементин.
Ось такий жовтий мандарин йде по ціні сорок дев'ять дев'яносто дев'ять.
Это вкусно.
Світі ціна вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм. Пару раз я купляв, пробував, мені не сподобався, тому не купую. Грейпфрут тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі величезні помела шістдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Помела трохи здешевшала, так завжди буває взимку. Яблуко Гренні Сміт двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Груша Талгарська красуня сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Яблуко Голден тринадцять дев'яносто дев'ять.
Алло. Що ти?
Яблуко Пінова Голден червоний двадцять чотири дев'яносто дев'ять.
Ну, таке мужичка, дядька. Да.
Яблуко Флоріна п'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
А? Та я не знаю, свій я взяла, подивіться, який там.
Яблуко Red Prince двадцять чотири дев'яносто дев'ять за один кілограм.
Возьми хліб нужен. Свій, він хоч і поломаний, ну, все равно. Краще, ніж нічого.
Ось такі фасовані яблука від торгової марки Повна чаша двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за два кілограми.
А там таке, за тумбочкою, з зонтиками, з сумками.
Тут йде товар з невеликою некондицією по знижкам.
Ага.
Яблуко українське чотирнадцять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Теж в сільпо величезний вибір яблук. Яблуко Симиренка також йде зі знижкою шістнадцять дев'яносто за один кілограм. Яблуко Айдаред вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі от фасовані яблука по чотири штуки. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Яблуко червоне. Груша листопадова тридцять три дев'яносто. Також знижка, як ви бачите.
Ось така груша шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Зараз трохи обійдемо. Ну, що я хочу вам сказати. Зараз хурма роху, яку я вам покажу, продається в сільпо зі знижкою. Зі старої ціни майже сімдесят гривень, нове п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Це сама низька ціна, яку ви можете знайти. Тому обов'язково, якщо полюбляєте хурму, йдіть в сільпо. Наприклад, ціна на хурму піраміда в А Т Б п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Ось такий от жовтий мандарин, ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Ну а зараз я вам покажу трохи фасованої продукції, і ви подивитесь, які ціни в магазинах Сільпо. Гриби шампіньйони, це у нас триста грам п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Гриби глива двісті п'ятдесят грам п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ось така от нарізана свіжа морква вісімдесят п'ять грам двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Я сподіваюсь, ціни ви бачите. Буряк варений п'ятсот грам сорок два дев'яносто дев'ять. Авокадо дві штуки сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Манго за одну штуку сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ківі в кошику шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну і зараз я вам покажу трохи ціни на сухофрукти. Банан сушений шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це за двісті грам. Ну, як ви бачите, це ціни на розфасовку. Тому є і двісті грам, двісті п'ятдесят, триста. От родзинки, наприклад, двісті грам двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Фундук смажений двісті грам. Курага сушена двісті п'ятдесят грам. Фініки шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це за двісті п'ятдесят грам. Мак також двісті п'ятдесят грам сімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Родзинки за двісті п'ятдесят грам п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Я сподіваюсь, вам цей огляд сподобався. Далі подивіться без коментарів. Не забувайте підписуватись на канал. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте ваші питання. Та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше.
Все беріть. Зачем?